Насправді не людина погана, а погане то, що ти собі придумала в голові. І перестань придумувати собі сказки в своїй голові. Провірю, що ти дивишся мої відео. Ніколи не ображаємося на критику, яку ми не розуміємо. Не старайтесь, ця людина вам не потрібна. Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Маріна. Я розповідаю про життя в Польщі, про свої подорожі, як мені живеться в Польщі і про свої думки. Сьогодні я вирішила зробити таке відео про свої уроки, які я отримала в свої двадцять п'ять років. Страшно щось зробити, розроби це в ту саму секунду. Якщо тобі страшно пригати в воду, пригай. Не думай, просто пригай. Просто, ну, попроси, щоб тебе хтось толкнув, ну лучше самому пригнути. Якщо тобі страшно виступати на сцені, йди виступай. Перший раз опозоришся, другий раз опозоришся, третій раз. Ніхто про це не помнить. Я стільки раз позорилась на сцені, ніхто про це не помнить. А більш, більшість моїх знайомих навіть цього не замітили. Я тільки про це пам'ятаю, я тільки це пам'ятаю в голові, я тільки це замітила, я пам'ятаю, що там презентація була не така, там я десь запнулася, там я десь тупо пошутила чи ще щось. Ми тільки, це в нашій голові. Тому, якщо ви щось боїтесь, ідіть це робіть. Е, краще робити, позоритись, робити і набиратись опита, ніж сидіти і боятися. Тільки ти вирішуєш, як на тебе впливає хейт, коментарі, критика, слова людей, настрій людей. Тільки ти вирішуєш, чи ти будеш якось реагувати, ображатися, плакати. Ми ніколи не приймаємо критику, з якою ми не згідні. Тому, якщо вас критикують і вас це задіває, подумайте, можливо, ви самі про себе такого, такої думки і так думаєте. Можливо, це треба змінити. Говорити. Це мало хто знає, всі про це мають знати, але мало хто це використовує. Більшості це я бачу по своїх подругах, по дівчатах. Я на нього обідалася, бо він не купив мені квіти. А чи ти говорила, що тобі подобаються квіти? А чи ти говорила, що тобі подобається там кухня мексиканська, а не е, італійська? Е, треба говорити, завжди треба говорити. Ти дуже голосна, ти дуже голосно смієшся, ти там дуже емоційна, ти голосно говориш.
A few moments later.
Мені здається, що ми всі різні, і якщо людина не хоче вас приймати такою, яку ви є, вам потрібно знайти другу людину, яка буде це приймати. Не хочеш розчаровувати в житті, перестань придумувати собі сказки в своїй голові. Це відноситься до е, подорожі, це відноситься до людей, це відноситься до ваших друзів, це відноситься до любої ситуації. Е, особливо дівчата люблять собі придумувати красиву, е, не знаю, історію в своїй голові, як це буде, як, е, яка це людина і так далі. А потім вони розочаровуються всій людині і такі, ця людина погана.
Насправді не людина погана, а погане то, що ти собі придумала в голові. Ти придумала собі е, деякий такий образ, який би ти хотіла бачити, але людина про це не знає. Людина така, яка вона є. Тому перестаньте придумувати, перестаньте надіятись, не перестаньте вірити в щось в своїй голові. Ще один урок, який я отримала, це ніколи не старайтесь доказати людині свою правду. Якщо людина приходить і говорить, я від тебе такого не очікував, от я про тебе почув, от ти такий сякий, він не буде слухати твою сторону, твою правоту, він не буде слухати правду. Він вже зробив для себе висновки про тебе, про цю ситуацію. Тому не старайтесь, ця людина вам не потрібна. Тому що інша людина підійде і скаже, слухай, я про це чув, е- розкажи, як там було, або що ти про це думаєш, або, я не знаю, скажи, як було насправді. Тому людина, яка хоче почути дві сторони, вона почує правду, і вона вирішить для себе, що для неї правда. Але людина, яка прийшла і тебе звинувачує, ця людина вам не потрібна в вашому житті. Цей урок я отримала від своєї подруги Аліни. Якщо ти дивишся це відео, пиши. <laughs> Мені цікаво, я якраз провірю, що ти дивишся мої відео. Ніколи не порівнюй себе і людей до себе. Це значить, якщо ти так робиш, це не повинен е, всі так робити, не повинні люди так робити. Е, це відноситься до всього. Я зробила так, от чому він так сказав, чого, чого він так зробив, от я би так не зробила, от я би так не сказала, от я би зробила по-іншому, ти би так зробила по-іншому, ти би так зробив по-іншому. Ну, ця людина не повинна думати, як ти. Ця людина живе своїм життям, і тому е, не потрібно думати, що якщо ви так думаєте, якщо ви так рішаєте, якщо ви так е, собі би зробили, ця людина так не мусить робити. Ця людина навіть не, не думає про те, як хтось би зробив. Вона робить, вона живе своє життя, вона робить так, як вона е, думає. Не завжди треба говорити так. Е, і мені здається, що для нас, для людей дуже тяжко сказати ні. Так сказати дуже легко. Насправді так говорити дуже легко, а говорити ні дуже тяжко. Тому це, цьому треба навчитися. І коли ви е, погоджуєтесь на все так, на всі проекти, ви можете, вам може не хватити часу на той проект, на який насправді вам потрібно було би бути, проект, який насправді вам потрібен. Тому не завжди потрібно говорити так. Не слухайте е, вказівки і ради від людей, які не живуть вашою мрією. Якщо до мене приходить людина, яка подорожувала по всьому світу, яка е, написала дуже багато книг, яка супер крутий блогер, якого дивляться мільярди, я його буду слухати, тому що я хочу до цього дойти. Ну якщо мені дядя Петя, тетя Вася і так далі будуть говорити, е, що отак роби, а отак не роби, Це не те життя, їх, е, їхнє життя — це не моя мрія. Тому не слухайте людей, які не живуть вашою мрією, які не знають про вашу мрію. Останній урок, який я хотіла би вам дати, і це насправді працює, я його отримала рік е, тому, я не пам'ятаю, де я його почула. Талановитий художник – це бідний художник. І це насправді так працює. Я жила в апартаментах, в мене були свої апартаменти, я приходила, я ні з ким не жила, в мене все було своє, круті апартаменти, красиві, я в центрі города, я зустрічалась з друзями, е, мені хотілося приходити додому, і я стояла на місці. Я нічого не робила. Но тільки коли я переїхала в квартиру, де було ще сім людей, коли мені не хотілося там сидіти, коли мені там не подобалось, коли я себе загнала в такі рамки, які, в такі е, условия, які мені не подобалися, які, які мені були некомфортні, я почала працювати, я почала подорожувати, я почала знімати відео, я почала кудись гуляти, я почала зустрічатись більше зі своїми друзями, я почала знаходити нові місця у Вроцлаві, і не тільки у Вроцлаві. Я почала е, писати сценарії, розбиратись в Ютубі, е, розбиратися зі своїм каналом, і це тільки за що того, що я поставила себе в некомфортні для себе е, такі условия. Це всі уроки, які я отримала за свої двадцять п'ять років, може їх більше, але це самі основні, по яких я живу, які, мені здається, будуть корисні і для вас. Якщо вам сподобалось, ставте мені лайк, мені буде дуже приємно. Від коментарів я теж не буду відказуватись. Якщо у вас є така можливість і вам сподобалось, оставляйте мені коментарі і зустрінемося в наступних відео.